Чого з'явилися ці люди? Ці люди, якщо ми з вами згадаємо, і десять років тому, і двадцять років тому, ці люди завжди були чиїсь. Ну, такі намісники на містах якогось органу або Міністерства охорони здоров'я, або Міністерства там, інфраструктури, або що. І ми ж з вами знаємо, що ця людина була депутатом від діючої партії, від «Слуги народу». Ми розуміємо, що в минулих роках вона також там весь час приймала участь у дерибані навіть бюджетів. Окрім того, що вона керувала цим холдингом зняття грошей із ухилянтів, називаємо їх наче так, то вона ще ж і працювала над тим, щоб збагачуватися з бюджету, проводячи ті тендери. Ці люди завжди не, завжди не просто попадали на цю посаду, це вже були лише свої люди. А тепер давайте ми з вами спробуємо зрозуміти, чи можливо було цьому уникнути. Я маю, як бухгалтер, веду роботу, ще й веду облік на декількох компаніях. І я подаю щокварталу в звітності інформацію про зобо-, про військовозобов'язаних. І так само я подаю інформацію про інвалідів. Про що це каже? Що по кожному коду ідентифікаційному податковому є інформація і в податковій, і в пенсійному фонді про те, які люди інваліди. Ми з вами паралельно знаємо, що у нас у кожного є договір із ким? Із сімейним лікарем. Про що це каже? Що лікар згідно нашого коду платника соціального внеску єдиного розуміє, чим ми хворіємо, бо в нас є договір, і в нього є перелік наших з вами е, зданих аналізів, наших лікувань, наших якихось там діагностичних речей. І всього-навсього для того, щоб прибрати круп, треба накласти звітність по номеру податковому, тому що подає роботодавець і тому що є в системі Хелсі, де є лікарі. І ми зрозуміємо, чи ці інваліди є інвалідами, чи ця людина проходила діагностику десять років тому, п'ятнадцять, чи вона була у е, якомусь там е, обліку якогось диспансера. І ці крупи стають ненужними. І це дуже вирішується дуже просто. Ми з вами тепер прийшли до чого? До того, що ці люди вигідні і пенсійному фонду, і обласним радам, бо на інвалідів тоді можна більше грошей виділяти, тоді можна їх наче десь лікувати, витрачаючи ці гроші, надаючи нібито якимось інвалідам якісь продуктові набори. І виходить отака, розумієте, кругова порука по колу, що Крупа мало того, що отримує кошти від ухилянтів, які самі її несуть. Вона ще й з'їдає можливості бюджету місцевого, вона ще й завищує витратну частину бюджету на утримання начебто інвалідів, на їм начебто соціальну допомогу. А при цьому ми з вами заплатили з бюджету за утримання Хелсі, ми з вами заплатили з бюджету за утримання пенсійного фонду. Ні пенсійний фонд, ні Хелсі свою роботу не виконали. Вони не можуть забезпечити нормальну аргументовану аналітику, чи є дослідження тих інвалідів, яким МСЕК дав довідки, чи були дослідження в Хелсі і чи є облік цих людей по тим чи іншим захворюванням. Ось в чому питання, хоча насправді все ж ніби прозоро. Кожен громадянин України має ідентифікаційний податковий номер, і згідно нього проходить вся, всюди ми бачимо всі його рухи, всі любого громадянина-платника податків. Тому Крупа – це виключно централізована історія. І я прошу вас спробувати задуматися, скільки ж вона понесла наверх, скільки вона понесла Мінсоцзахисту, е, міністерство, скільки ж вона понесла в Мінінфраструктури, скільки вона понесла Міністерство охорони здоров'я. І уявіть, які мільйони там у тих міністрів і у працівників цих державних структур.
Так, і потім нема чому дивуватися, звідки статки оцих міністрів, да, звідки у керівництва е, дохід. Дохід. Якщо вона залишила собі таку купу грошей, наскільки збагатились ті люди, які її взяли до партії «Слуг народу». Це ж хтось рекомендував, хтось сказав, це наша людина, правильна людина, яка знає, скільки коштів кому треба заносити.
А я,
А синок її ще й керівник пенсійного фонду, а ще вона оформила пенсії по інвалідності членам родини.
я вам сказала, я ж кажу, що це коло, і вона ще ж проводить тендери, вона ще ж приймає участь, її структура, ця ще й ми її опалюємо, ця структура, де вона працює, отримує папери, там безкінечно скуповує, я дивилася, принтери, в цій структурі є штат людей-паразитів.
Тобто,
І це, це коло має бути один раз перервано. Ми маємо навчитися накладати базу інформаційну на базу і таким чином просто відраховувати, якщо у нас перелік довідник інвалідів, які подав роботодавець, от я як роботодавець подаю, не збігається з переліком інвалідів, які на обліку в Хелсі, в лікарні, у сімейного лікаря. І якщо ці бази різні, все, до побачення, більш нічого ж не треба, все ж дуже прозоро і зрозуміло. А ті, наприклад, інваліди, які або інваліди війни після Чорнобиля, соціально захищені, ті, що після Чорнобиля, або люди, які після Афганістану, в них вже вікова така категорія, що вони вже під війну не попадають. Тобто я ще раз доказую, що не треба цей МСЕК. І якщо і навіть ведуть облік соціально незабезпечених категорій, то для цього є там департаменти по справам по справам несовершенно дітей там до вісімнадцяти років. Да? Є окремо пенсійний фонд, хай він і займається пенсіонерами, розумієте? Є Хелсі і є Міністерство охорони здоров'я, та хай вони займаються обліком людей, які потребують спеціального догляду, спеціальних досліджень, спеціальних якихось про проведення якихось медичних робіт або медичних там операційних, а і так далі робіт з цими людьми. І нам цей МСЕК не треба. Це залишки совдепу, які чогось досі у нас є.
І тепер ми розуміємо, чого, бо це корупційна, корупційна схема. Чи правильно розумію, що ви вважаєте, взагалі було правильним ліквідувати всі МСЕКи, і ніхто б від цього не постраждав, да?
Ви ні, а ви їх ніколи не замітите, якщо їх не буде. Ні, ні одна людина в Україні не побачить. Для, для чого, ну, якби то ці МСЕКи були потрібні? Для того, що в мене є людина-інвалід на роботі, вона мені там принесла свої якісь папірці, що там їй призначена така-то група інвалідності. А мені цей папірець нужен, потрібен лише для того, щоб мені зменшити Є С В, бо по інвалідам у нас зменшений відсоток сплати Є С В. Якщо по всім усім людям двадцять два відсотки, там шість сорок один. І тому мені потрібна така довідка. А від того, що я отримую цю довідку з лікарні або з МСЕКу, мені ж все рівно. А лікарня, вона зобов'язана давати такі довідки, бо це вона проводить обстеження такої людини, в якій, якої є якісь фізичні вади. І цього достатньо. Мені достатньо лікаря сімейної медицини, у якого на обліку ця людина, і який мені там напише на п'яти рядочках, що було такі-то, такі-то дослідження, такі-то, такі-то були виявлені порушення рухового апарату, або там зорового, або слухового, і мені цього ж достатньо. А, а чого мені достатньо від лікаря? Бо лікар це занесе в єдину базу. І ця єдина база видна мені, я її бачу. І, я, і це бачить пенсійний фонд. Це вже, ця база вже працює. Це можливо, коли в нас не було ні Хелсі, коли в нас не було кабінетів соціального захисту. У нас це вже все є давно. А ви ж знаєте, що ви можете по своєму ка пе о, по, по своєму номеру податковому зайти в свій кабінет і побачити всі свої соціальні нарахування, і він вам розрахує вашу пенсію. То чому ж в цьому кабінеті і не вести роботу і не проводити той аналіз згідно захворювання нашого громадянина? Тобто ми з вами прийшли до чого? До МСЕК не потрібно вже років десять.